Ви бачили таку? На дворі така темінь, а вона на вулицю попросилась. А я тут сиділа, та я часто сижу, розбирала фотографії, наплакалась. Це альбом ми купили з Вікою і сюди загрузили повністю. І отаких 5 у нас, і наполовину тонших 4. І десь іще такий старий-старий альбом, я не найду його. Ну, там фотографії вставлялись, тут погано тут оце, що як починаєш знімати, то цей целофанчик відсвічується і погано видно. Тут ось ціла куча фотографій. Я оце як лишаюсь сама, частенько їх переглядаю. А це ми з Вікою купили, я говорила, цей альбом. Тут багато. А так я трішки вибрала. Ух, Саші день народження земне, 45 років. Ну і це я повибирала тут фотографії. Саме такі. Ну, всі не, тут дуже їх багато. Це зараз ми, ну, оце на рік Святіку, правда, робили фотосесію. Ну, вона вся теж в електронному вигляді. А щоб зробити фото або портрети, знову треба гроші. А ті фотографували всі і так не вертикально, а горизонтально. Я все збираюсь, збираюсь зробити такий альбом. Та все ніяк. Треба вже зібратись та зробити. Зараз заберу Фенді і сяду трішки на оці подивлюся. Коли залишаюсь сама вдома, я часто переглядаю ці фото, але коли нема малечі. Бо він іще, Віка йому якось дістала один альбом, ну він ще не розуміє, він намагається витягти, ну ще маленький. Там у мене висить колаж, о, там він, йому там подобається дивитись. Ну, я так вибрала фотографії, де тут Сашуня маленький. Так, здається, оце йому півроку. Нічого ж ми не писали раніше, просто фотографії.
І це оцей костюмчик, він рожевого кольору, і він якби дівчачий. Ну, це був 80-й рік, він родився 79-го, 5 грудня. Це був День Конституції Радянського Союзу, і ми вважали, що це таке свято. Ну, а тепер вже ж інакше живемо. А шапочку я йому сама зв'язала. Зараз я не в'яжу. Ну, оце такий в мене був синочок, царство небесне. А це він дивиться мої фотографії, ну сюди ж. Він її держить, а дивиться на об'єктив, теж маленький. Ну, тут уже він стоїть. А це кукла Альоша, <laughs> це Саша. Все, щоб окуляри не знімав, руку прибрала. А то дочечка там видно. А це ще менший, ось, зовсім маленький. В мене є там манюня фотографія. Тут я не знаю, місяців 5, мабуть, йому. Це такі фотографії. Ага, тут ми ось намагаємося сидіти, але ще подушечка нас держить. Теж ось така фотографія. А тут сестричка його на ручечках держить. Дивіться, які спогади. Тут у нас зубки вже полізли. Вон. Та вже забула, скільки місяців 10, мабуть, йому. Ні, ну, може так, а може навіть і рік. Бо ну, тоді ж всі хрестили, це неправильно. Ну, так треба було. Так, ми хрестили вдома його, бо не можна мені було, ну, тоді такі були правила, не буду я згадувати зараз, то хрестили його вдома. Оце тут хрещена це, а це хрещеного дружина. Ну, хрещеного вже немає, і хрещеної теж немає, Сашуні немає. А ось вони обстрижені, чи як називались. Це дома. Чому дома? Наша свекруха моя, чоловіка мого мама, працювала в Дніпропетровську в соборі, і в неї всі знайомі, батюшки, всі-всі, і щоб якось так, ну, так треба було, говорять. І оце ж додому привезли батюшку. І вдома справляли хрестини. Ось це, оце хрещений і хрещена Сашині.
Немає вже ні її, ні його, ні синочка мого. Так, що ще тут таке, щоб не заплакати? Це мій чоловік і Сашуня. Тут це Наталочка, це Саша до мене ручки тяне, а це моя мама. Тут ми всією сім'єю, Сашуня ще зовсім-зовсім маленький. Це Наталочка, я, бачите, після родів так поправилась, чоловік, ну і манесенький Сашуня. Далі, і ще ось така є, це теж, мабуть, рік. Йому ось такий. Ой, так, це ми вже в ясельки ходимо. Ось такі ми розумні тут. Тут є з зайцем ми танцюємо. Це все в ясельках. А Наташа контролює. Це тільки вільна, так і біжить в садочок, щоб подивитися, щоб його ніхто не ображав. Ось це я і він на ручках у мене, це теж в ясельках. Це біля ялиночки, ось гарна дуже, тільки що чорно-біла, ось така фотографія. Так, далі, що тут далі? Теж все в садочку, що фотографували. Ось є така цвітна, ну вона якась, як вже тіряє колір. Так, ось покажу таку фотографію в дитинстві. Гляньте, як дитина обидилась. Я не пам'ятаю, чого він так розсердився, чи що від нього забрали оцього клоуна. Ось тут я покажу. Тут уже він трішки <laughs> веселіший, ось так із клоуном. Так, далі вже постарший, в садик, це вже група садіковська. Теж якесь свято було, і оце вже тут росте вверх, худає. Ось сміється, сміється, ось це Сашуня. Щось там, мабуть, якісь ігри були, вже ж не пам'ятаю. Це теж в садіку, це ж то ж кольорова, ну вона колір втрачає, чорнобілі кращі. Тут з сестричкою.
Так, тут іще є з товаришем. Оце він в нашому домі жив, вони в один клас ходили. Вова звати. Ще одна така фотографія взимку вони. Бачите, як ми дітей одягали раніше. Це ж такі пальто, такі шапки. Це взимку було. А це моєї подруги діти. Тегміне і Арам. Вони армяне. А це Сашуня. Ну, зараз ми не дуже спілкуємося, а раніше дуже спілкувалися, ми поруч жили. Це Сашуня знову. А це в нас така була собачка. І Саша з нею сфотографувався, Жулька. І вона вибрала із усіх мене. І оце Саня зробить голос, як у мене. Отак, Жулечка, вона летить, тільки ж не до нього, а до мене. Ну, це так. Ой, далі тут трішки вже доросліші фотографії. Це вони з дочечкою вчились на права. Сані, по-моєму, 18-19 був. Це ми тут. Це мій чоловік, це Вікуля маленька, це я і Сашуня. Це ми у Наташі в квартирі. Так, що ще показати таке би? Так, Саша в Криму. Я там колись у відео показувала. Є у мене навіть відео. Ось такий. Так. Це день народження Сашине, 27 років йому. Ось такий. Знову в Криму. І ще одна. Ну, там їх багато, там він і плаває, і в горах, дуже багато фотографій. Далі. Це, здається, у нас саме перша машина була, оця, да. А потім після неї ще одна така була, а потім іще була Део.
А зараз Кіа. Було дві оце дев'ятки, потім Део, а перед цим був Запорожець, бо вони тоді подорожчали, ну ми вже взяли, щоб хоч чимсь їздити. Так що ще ж показати? Це на свадьбі Саша Боярин. А це заставили його танцювати, щось там, мабуть, вкрали туфлі чи щось таке. Ось. І остання, це ось це тут, де мій жив тато. І це його будинок, це Харківська область. І Саша себе каже, мене тут запечатлі. Потім ми їздили, я ще знімала, але тільки там, де моя бабуся жила. Там уже така розруха. Ну, а це такі фотографії. Ну, і дорослі, і малі. Ой, таке життя несправедливе. Це я так думаю, що добре, що він був в моєму житті і дочечка, але ж я не готова їздити до них на могили.